Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. двадцять шосте грудня. Нова ракета «Пекло», яку не так давно продемонстрували, робить страшний армагеддон на території Московії. Вибух за вибухом залпа. Телеграм-канали пишуть понад сто п'ятдесят ракет з самого ранку після Резва. Уже кошмарить Москву одразу після ударів по Україні. Ответка прилетіла. Пишуть про вибух складу з ракетами невідомого корейського походження поблизу Москви. Місцеві жителі викладають кадри детонації боєприпасів і демонструють на відео вибухову хвилю. Прямо під час того, як Путін засідав на пресусі в Москві, при цьому губернатор Московської області вчетверте за останній місяць запевняє, що це нічого страшного. Вже зараз місцеві жителі виклали кадри потужної пожежі та великого стовпа диму, що здіймається у небо. Питають у Путіна, а я точно все в порядку? Як виявилося, зазначені склади Зе Ес У атакували вперше. Сотні ракет та боєприпасів резерву спалило. Наразі тисячі людей евакуюють, де були дерев'яні бараки та дерев'яні будівлі повністю стерті з лиця землі ударною хвилею. Партизани пишуть, що число загиблих може доходити до уже тисячі осіб. Пишуть, що там таки була ядерна зброя малої потужності, і зараз там радіація. Силам оборони не так давно за участі президента України Володимира Зеленського було передано першу партію дронів ракет «Пекло», що їх серійно почала виробляти Україна. «Пекло» вже має підтверджене бойове застосування, дальність польоту цього дрона ракети сімсот кілометрів, швидкість сімсот кілометрів на годину. Дуже важливо, що наші захисники отримують таку сучасну зброю українського виробництва. Тепер завдання надалі нарощувати їх виробництво і застосування, зазначив глава держави. Зеленський також подякував усім, хто залучений до українського оборонного виробництва і чий внесок допомагає Україні боротися. Зазначимо, що у відповідь на дозвіл С Ш А Україні далекобійно бити зброєю по Росії, Кремль запустив по Дніпру експериментальну балістичну ракету середньої дальності. Путін назвав її «Орешник». Після завдання ударів кремлівський диктатор пригрозив повномасштабними атаками, однак «Орешник» Путіна насправді виявився зрежисованим шоу, повідомляє видання The Moscow Times із посиланням на джерела у Кремлі. Були мозкові штурми на тему, чим відповісти і як осадити американців і англійців за їхній дозвіл Зеленському використовувати далекобійну зброю і як поштовхнути Берлін та інших європейців, щоб не кортіло у цьому шоу, яке було зрежисовано і пред'явлено публіці. Було кілька етапів, головні з них саме завдання удару «Орешником», поширення кадрів у соціальних мережах та іноземних ЗМІ, пише The Moscow Times із посиланням на російських чиновників у Telegram. При цьому The Moscow Times стверджує, що реальних запасів нових балістичних ракет «Орешник» у Росії швидше за все немає, а для налагодження їхнього виробництва Федерації можна знадобитися не менше п'яти-семи років, а поки, за словами радника Трампа з нацбезпеки Майка Волца, команда обраного сорок сьомого президента С Ш А вивчає пропорційні пропозиції Києва та європейських союзників щодо закінчення війни перед Україною, може постати серйозна проблема – це Американської збройної підтримки після інавгурації Трампа двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. The New York Times пише про кінець епохи військової допомоги Україні, нагадуючи, що запит адміністрації Байдена до Конгресу на початку грудня виділити додаткові двадцять чотири мільярди доларів для Києва та поповнення запасів зброї на американських складах, як знайшла підтримки на Капітолійському пагорбі. Тоді спікер Палати представників Майк Джонсон відповів, що це планує наносити цю пропозицію до голосування, додавши, це вже не справа Джо Байдена ухвалювати такі рішення. У нас є новобраний президент, і ми плануємо почекати та взяти на озброєння стратегію нового головнокомандувача щодо всього цього. У середу, вісімнадцятого грудня, Сенат ухвалив законопроект про обраний бюджет США на вісімсот дев'яносто п'ять мільярдів доларів без додаткового фінансування для України та ленд-лізу. Це не остаточне голосування за бюджет Пентагону, яке відбудеться не раніше березня. Про американські ЗМІ все більше пишуть, що двопартійна підтримка України у війні проти Росії дає тріщину після перемоги Трампа та його скепсис щодо подальшого надсилання зброї Києву. За інформацією ен бі сі News, команда Трампа з нацбезпеки вже мала попередні дискусії з адміністрацією Трампа та українськими посадовцями щодо шляхів закінчення війни, проте Київ ще не отримав від них конкретний план. Джерела телеканалу в оточенні Трампа кажуть, що атмосфера взаємодії між українцями та новою командою Трампа, включаючи Зеленського та самого Трампа, буде позитивною. Проте публічно радник Трампа з нацбезпеки Тім Волц, як і сам Трамп, поставили під сумнів наданий Україні дозвіл бити американською далекобійною зброєю по цілям на глибині території Росії, бо це веде до ескалації. Кіт Келлог в ефірі Fox News у середу вісімнадцятого грудня назвав не зовсім хорошою ідеєю вбивство генерал-лейтенанта, начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Р Ф Ігоря Кирилова. Вже двічі Трамп публічно не підтвердив і не спростував, що говорив із Путіним після своєї перемоги на виборах п'ятого листопада. Мовляв, це може нашкодити подальшим домовленостям. Хоча речник Путіна Пєсков спростував факт розмови, а сам кремлівський божевільний у четвер дев'ятнадцятого грудня під час розмови прямої лінії у ЗМІ заявив, що готовий до зустрічі з Трампом, запропонувавши Заходу, зокрема і США, зробити технологічний експеримент. Дуелі двадцять першого століття. Хай вистачить якийсь об'єкт для ураження, скажімо, в Києві, зосередять туди всі свої сили П П О, П Р О, а також ми здійснимо туди удар «Орешником» і подивимося, що буде, заявив Путін. Тому європейським країнам треба швидко нарощувати виробництво зброї та боєприпасів, щоб, за словами генсека НАТО Марка Рютте, Україна вийшла на переговори з Росією в позиції сили. Бо існує дуже високий ризик того, що Трамп, не домовившись із Путіним, втратить інтерес до питання пошуку шляхів завершення війни Росії проти України, перекинувши усю відповідальність на Є С. І якщо ми зараз почнемо обговорювати між собою, як могли б виглядати мирна угода, ми полегшуємо її для Росіян, тому що вони сидять у своїх відкидних кріслах, слухаючи наші дискусії, курять гарну сигару, дивлячись на ці телевізійні кадри. Я не думаю, що це корисно, додав Марк Рютте. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.